Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Зараз перед вами одне із фермерських господарств, яке знаходиться неподалік. Той, хто дивиться канал постійно, бачить, що часто фігурують ось ці фігурки. Ось так вхід у це господарство. Я спочатку думала, що туди не можна заходити, але потім побачила, що є слово «офнен» відкрито. І мені стало цікаво, що ж там відкрито. Живемо ми вже тут давненько, але ні разу ми в цей край не ходили. Тому сьогодні вирішила заповнити цю прогалину. Всю дорогу я чула запах силосу. Я навіть забула, як він пахне. Бо ви всі знаєте, хто із сільської місцевості цей запах, і хто говорить воняє, але комусь і подобається. Ось такі бурти із силосом тут є. Господарство це є і корови, і телята, кури, і свині, я так розумію, по тому, що було написано. Не вдалося добре мені зняти, тому що, по-перше, йде дощ, а по-друге, ну, як завжди, не вистачило пам'яті на телефоні. Ось такий є кіоск самообслуговування. Чесно кажемо, ми тут вперше. Інформація є, спробували щось вивчити, зрозуміли, все свіженьке, свіжі яйця, свіжі йогурти, свіжі ковбаски, жир, дуже багато продукції. І ось такі вгорі висять списки, люди записуються, залишають свої телефони, я так розумію, або на м'ясо, точніше, я не переклала все правильно, можливо, або м'ясо, або кури. Потрібно буде ще раз переглянути. І ось тут ми спробували, все зрозуміло було до тих пір, поки ми не переплутали ячейку, де потрібно гроші класти. Але згодом все вийшло. Колись в спокійній обстановці я це зніму і покажу, як це робиться. Але ось йогурт натуральний, із натуральними ягодами полуниці. Ну, спробуємо, як він буде, я обов'язково вам розповім про це. Я в останній час, у мене дуже помінялися мої смаки, і я полюбила йогурт. Це я вам показую, була сьогодні в Кауфланді і вирішила взяти солодку картоплю або той же ж батат і спробуємо виростити черенки, живці батату як декоративну рослину, а не як їжову рослину. Адже різниці немає, нам головне отримати черенок. Вдома я вирощувала саме декоративний, а не їжовий. Ну, тепер цікаво, що вийде тут. Можливо, щось придумаємо.
Всі, що на йогурті, вся інформація дуже повна, дуже так серйозно баночка оформлена. І користується попитом товар, не так уже й багато. І поряд попалася мені <laughs> моя покупка сьогоднішня, який українець і без сала. Як ви думаєте, що буде? Вгадаєте чи ні? Хто любитель кулінарити, той зразу ж відгадає, що це. Ну і заразом вже вам покажу, яку смакоту купили ми на вихідні і на наступний тиждень. Це печіночка, ніхто не їсть, окрім мене. І фарш. Ми робимо заготовки, щоб потім просто піджарювати все це. Але купуємо готовий фарш, не м'ясо, бо дехто й говорить, що це дешевше. Але у нас немає тут м'ясорубки і нема бажання купувати. Інакше дуже багато всього потрібно, так от без чого ми не звикли. Наостанок покажу вам манго. Ви знаєте, що йде у мене експеримент із пророщуванням кісточки манго. А ось це зелене манго. Я думала, що воно зелене по своєму такому смаковим якостям. Але це сорт зелений. Як бачите, він плаває, він не опускається, він м'якенький, він не твердий, хоча були повністю зелені. І мені було цікаво, яка ж там кісточка і чи проростає вона. Але це ось, ви бачите, спіла. Вона піднімається вже від дна, не підходить. Ось так перевіряється манго на зрілість. Тоді я прочитала, що є і жовті, і зелені, і оранжеві сорти манго. Ось так, як казала моя бабуся, вік учись і дураком помреш. Потрібно вчитися. А тепер я вирішила провести швиденько дегустацію. Ось такий йогурт на консистенцію, густенький. Аромат я робила вдома домашні йогурти, от саме такий аромат, не магазинного штучного, а справжнього кисломолочного продукту. Кисленький на смак. І, як потім я подивилася, без цукру, замінник цукру сахароза. Дуже сподобався такий. Але я зрозуміла, що діти їсти не будуть, бо вони в нас звичні до штучних продуктів, як ви розумієте. Я думаю, що моя така подорож сьогодні вам сподобалася і розповідь. Тому пишіть коментарі, хочеться знати, що вас цікавить ще. Якщо зацікавила розповідь про фермерське господарство, теж пишіть. І до зустрічі!